Доброго дня, потеревенимо за життя в Данії. Наближається Різдво та дні народження в нашій родині. Час купувати подарунки. А ви знали, що в Данії подарунки ніхто не купує експромтом? Такого поняття просто не існує. Є таке поняття, як лист побажань, в якому указуються назви товарів, які ти хочеш отримати у подарунок, і ти маєш купити точнісінько те, що написано в цьому листі. Ціну та де ти купуєш, визначаєш ти сам, але точнісінько те, що стоїть в цьому листі. Навіть колір, ну, розмір, понятно. Всі подарунки, що купуються, їх можна обміняти у протязі 30 або 60 днів. Це майже усі магазини пропонують. І також є навіть застосунок, приложення, лист побажань данською, де ти реєструєш ці подарунки, розсилаєш своїм гостям запрошеним, і люди резервують анонімно, що вони купляють, щоб дві родини чи дві людини не купили одне те й саме. Отакої. Я досить до цього не звикла, але так у Данії. Гарного дня!